О, десь які єноти зараз класні, розкішні, дивись, всі, вони ж на зиму.
Обростають новою густою шерстю і тримаються купи. Попри те, що у кожного, так би мовити, свій власний будиночок, ті бажають тіснитися в одному – гріються.
Бо ж вона не може влізти, бо ж там вже, <laughs> напевно, їх два і сидить.
Осінь у Луцькому зоопарку – пора казкова.
А яка красива стала, да, да, ар, ар.
Красивими по-особливому стають усі мешканці Луцького зоопарку. Утім, холоди, які цьогоріч почалися із перших днів осені, переживають із легкістю небагато із них. Особливих змін не відчувають верблюди, тваринки копитного ряду та хижаки. Ось собі вільно, як і влітку, гуляють леви.
Основа їхнього раціону, як для хижих тварин, становить м'ясо, то особливо відчутних змін вони не мають у своєму раціоні.
Тоді як ведмедів до зими почали готувати ще в липні. Насамперед чотириразовим харчуванням, аби ті запасалися жирами. Деякі з них найстарші. Ймовірно, от-от впадуть у сплячку, тож працівники зоопарку облаштовують для них берліг.
Туди звозиться опале листя сухе, солома, сіно, гілки дерев. А вже самі ведмеді собі формують свою лежанку і е, один за одним, вони не всі впадають в зимову сплячку. Є ведмедиця Марта, яка завжди перша впадає в нашій середині жовтня, вона вже починає моститися і вона перша йде у зимову сплячку.
Найбільш теплолюбиві у звіринці примати, тож осінь ще й з першими прохолодними днями внесла зміни у їхнє життя.
У їхніх будиночках вже включений обігрів, підтримується температурний режим, який притаманний тому чи іншому виду. І, як ми можемо побачити, не всі примати гуляють, лише які можуть сприймати таку невелику плюсову температуру, як плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять.
Зараз їх годують фруктами та овочами, а зі зниженням температури раціон дещо змінюється.
Починають їм вводити і варений, варену картоплю, печений буряк, печену моркву та пророщені зернові.
Саме їжа допомагає тваринам легше переживати холод. Ось цих запасів, показує директорка Луцького зоопарку, вистачить на найближчий час.
Щоденно привозяться корма ще, ще і ще, і тому...
На який приблизно період цих запасів, що тут вистачить?
Ну, сіно може бути на два місяці, може півтора. Буряк – це точно десь на дві неділі.
Яблука, морква, горіхи становлять основу раціону тварин. Тож небайдужим лучанам, що готові поділитися цими харчами із тваринками, будуть лише раді. Ось так, показує Людмила Денисенко, звірям допомогли учні Заборолівського ліцею.
Дуже тішить, що сказала, що це не одноразова акція і, звичайно, будуть допомагати. І я рахую, що це є ця згуртованість саме риса українського народу, коли нам в важкі часи ми просто всі стаємо один одному і допомагаємо.
Зараз зоопарк виживає завдяки допомозі європейських партнерів, адже основним заробітком звіринця завжди були відвідувачі, а із початком війни їх кількість впала приблизно вдвічі. Попри те, що із харчами нині, на щастя, допомагають, Зима, прогнозують, буде вкрай складною.
Уже сьогодні ведеться мова про купівлю генератора на зоопарк, куди можна буде перевезти теплолюбивих тварин, як, не дай Бог, десь будуть перебої з електрикою.
В найгіршому випадку працівникам тварин доведеться забирати додому. Звісно, йдеться про тих, яким морози переносити вкрай важко. Це примати та сурикати.
В дві тисячі чотирнадцятому році це було у формі жарту, що позабираєте по домах. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році це вже більш реальніша картина, і всі розуміють, кого можна ще з ким ущільнити, куди можна буде підключити генератор, так як все-таки весь зоопарк існує завдяки електриці.
У Луцькому звіринці нині біля двох тисяч мешканців. І якщо бодай когось із них ви досі не бачили, приходьте, знайомтеся і таким чином допомагайте зоопарку у такий непростий час. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.